О 1:30 ночі у Дніпрі пролунав потужний вибух, який було чутно у кожному районі міста. Частина вулиці у суцільних руїнах. Серед них склади, магазини, ринок, адмінбудівля, будинки мирних жителів. Це наслідки ракетної атаки по самому центру Дніпра. На цих кадрах вщент зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Частина будівлі геть розбомблена. Серед залишків хіба що скло, віконні рами та шматки цегли. На місці досі працюють рятувальники та комунальники. Одним з очевидців потужного вибуху був охоронець Олексій. У приміщенні, в якому працює чоловік, розташовані з десяток офісів. Усі пошкоджені вибуховою хвилею. На стінах будівлі сліди осколків, у припаркованих автівках наскрізь вибиті вікна. Та і самому чоловіку запобігти поранень вдалося завдяки тому, що встиг нахилити голову.
Вот здесь находился прямо внутри. Все сложилось, все залетело вовнутрь. Все. Куча пыли, все уничтожено. Слава богу, живой. Все.
За допомогою ДСНС та комунальників люди потроху розбирають завали та намагаються хоча б мінімально відновити приміщення. Так роблять і працівники одного із закладів громадського харчування.
Наразі у нас вишибло шибки та двері. От ремонтуємо і завтра плануємо запускатись.
Також сильно постраждали і житлові будинки. Зокрема, по фасаду цього багатоквартирного дому помітно не вціліла жодна з осель. Окрім вікон, в декого буквально вирвані вікна. Помітно і напівзруйновані балкони. У квартирі пана Миколи шибки повиривало і на кухні, де вікна виходять у двір, і в спальні, що виходить на центральну вулицю.
Вот это здесь разорвало, ну, видите, самое. И на кухне.
Все, стекол нет, я ж поубирала все.
А от Світлану та її родину більше налякали не вибиті вікна, а війна, яка в буквальному сенсі дістала їх і у Дніпрі. Жінка – вимушена переселенка з Бахмута.
Мы здесь уже успокоились, нам здесь стало спокойно. И мы, как говорится, бдительность усыпили. Это большой страх, что повторится то, что было в Бахмуте. В Бахмуте очень ужасно и страшно.
У центрі міста поліцейські встановили спеціальний намет. Тут у людей приймали заяву щодо постраждалого майна. Тільки за півдня роботи таких звернень було до сотні. Внаслідок ракетного удару, завданого російськими окупантами по Дніпру, постраждав і літній чоловік, який працював в охороні.
Вот человека забирают сейчас. Я надеюсь, с ним все нормально будет.
Його госпіталізували у лікарню вкрай важкому стані.
Він терміново був поданий до операційної. У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях.
Множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу.
Зараз чоловік в реанімації, його стан залишається важким, він під'єднаний до ШВЛ. Постраждалому планують провести ще декілька операцій. Тим часом по обіді у Дніпрі також було чутно глухий звук вибуху. За повідомленням ОК «Схід», це спрацювало ППО. Неспокійна ніч була і на Нікопольщині. Зафіксовано 4 обстріли районом. Російські терористи використовували РСЗВ та ствольну артилерію. Під ударом був Нікополь. Двох людей госпіталізували з переломами.
У місті виникло 4 пожежі, рятувальники їх приборкали. Від обстрілів пошкоджені 15 багатоповерхових та 20 приватних будинків. Є руйнування об'єкту промислової інфраструктури, вищого навчального закладу, школи та садочка, амбулаторії, 7 господарчих споруд та 2 автомобілів.
У Криворізькому районі ж ніч, на щастя, минула спокійно, жоден населений пункт обстріляний не був. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.